Вітання стрільцям, ви на каналі ProStvol, а звати мене Бондар Ігор. Напевне, ви вже це обличчя знаєте і, напевне, бачачи це обличчя, ви чекаєте якихось цікавих новин. І ви знаєте, це відео, яке сьогодні ми для вас підготували, воно, в принципі, є і тою самою цікавою новиною. Чому? Тому що, по-перше, воно буде розповідати про таку близьку нашому серцю бюджетну AR-ку DB15. Воно буде розповідати, що змінилося в цій DB15, тому що, я думаю, що всі помітили, виросла роздрібна ціна AR15 на якісь там пару тисяч гривень. І ось мені стало реально цікаво, що ж такого відбулося, чому ця арка стала дорожча, чому мила нашому серцю бюджетка зараз додала в вартості декілька сотень доларів. І ви знаєте, я знайшов відповідь, здорово так поколупавшись в закордонних форумах, в специфікаціях виробника, тому що на Diamondback Firearms дуже просто це все відслідкувати і побачити, розібрався. І ініціював зйомку цього відео для того, щоб нашим глядачам було зрозуміло, що собою являє оновлена лінійка Diamondback DB15. Коротко пробіжимося по конструктивним особливостям цієї AR15. Що змінилося візуально? Я думаю, що уважний глядач побачив, що цівка стала набагато довшою. В принципі, 15-дюймова емлокова цівка з таким прорізом по верхній частині і також з емлоком додала комфорту в отриманні. Мені, чесно кажучи, цього не хватало. Змінилася довжина газової лінії. І якщо раніше ми мали на Diamondback карбайн, зараз ми маємо mid-length. І що це значить? Зараз Diamondback залишила в своїй лінійці лінійку карбайн, і карбайн нам потрібен для того, щоб викидати будь-який боєприпас, перезаряджати його надійно і стабільно при будь-яких умовах. Mid-length – це все ж таки більше про зниження віддачі, і це більш таки про комфортну роботу і в подальшому більш глибокий тюнінг з більш глибоким налаштуванням газового блоку. Але тим не менше, тут уже mid-length, і на ринку України зараз оновлена ДБшка має довжину газової лінії mid-length. З класичних речей полум'ягасник А2, макпуловська ж фурнітура, яка була на минулих моделях, Upper Lower, це той ж самий 7075 алюміній Т6 кований. І тепер починаємо переходити до самих таких цікавих речей, що потягнуло збільшення вартості. Починаємо зі ствола. Це даймондбековський ствол. Є така інформація, що Diamondback наладив ствольне виробництво, і зараз ми маємо саме даймондбековський ствол зі сталі 4150 хромолібденовий з нітридним покриттям.
До речі, твіст у нього, у цього ствола 1,8, що дозволяє вам використовувати дуже широкий діапазон куль з різною вагою. Насправді я використовую і на 1,7, і на 1,9 цей самий діапазон, але тим не менше, щоб вам спалось краще, тут твіст 1,8. Я дуже часто чую, особливо в коментарях саме в себе в каналі, а чому не вказали твіст? Якщо на вас це впливає, повторюсь третій раз, восьмий твіст. Переходимо до самої цікавої штуки, а саме серце, серцевина, ну, затвор, затворна група цього цікавого карабіна. Чого цікаво? Тому що, я повторюсь, його знають всі. До речі, ручка взведення тут також оновлена і додає комфорту, в принципі, майже в ті самі гроші. Пружини у спуска Milspec стокові GP-шні, відповідно, є відчутне зменшення зусилля при натисканні на спусковий гачок. В комплекті Milspec пружини залишаються новому власнику після заміни. Затворна група. Вона виготовлена зі сталі 8620 по військовим стандартам. І він пройшов цей затвор ряд дуже цікавих процесів. Основним процесом є так звана дробіструйна обробка, задачі якої збільшити втомну міцність. Є такий український термін «втомна міцність». Цей термін обозначає здатність деталі працювати під навантаженням без пошкоджень. Що це за процес? Поверхню затвору та поверхню лічини обробляють під певним тиском металевими шариками, і це все сприяє тому, що, по-перше, змінюється молекулярна структура поверхні цього матеріалу, по-друге, попереджує мікротріщини і взагалі сприяє тому, що зменшиться ризик пошкодження деталі під час експлуатації. Після дробіструйної обробки цей затвор проходить процес MPI, тобто це магнітопорошкова інспекція, Magnetic Particle Inspected. Якщо ви бачите на лічині три букви MPI, знаєте, що це таке. Це неінвазивний, тобто без пошкодження самої деталі метод контролю якості, який перевіряє саме цю деталь на наявність мікротріщин, ну, взагалі, в принципі, на наявність мікротріщин і проблем з молекулярною структурою металу. Якщо контроль пройдений, ця деталь попадає в серійний виріб і далі служить вже вам. І, чесно кажучи, така заморочуваність, така складність цих технічних процесів у бюджетної арки говорить тільки про те, що Diamondback от серйозно націлені на те, щоб ринок пошатати, що називається, своєю продукцією. Як в нього це вийшло з минулої арки? Всі знають, що у Diamondback було так звано декілька поколінь. Diamondback займався тим, що використовував комплектуючі інших виробників, і це призвело до того, що на ринку в нас з'явився прямо такий пласт Diamondbackів, які мали апір там від одного виробника, ловер від іншого, затворну групу, ствол від третього, четвертого і так далі. Так далі. Зараз цей вже цикл виробництва замикається навколо там буквально невеличкої кількості поставників, б, навколо виробничих потужностей самого Diamondback. І, в принципі, це все посприяло тому, що досить здорово піднялась якість самого виробу. І я хочу сказати, що це вже не як то говориться, арка на здачу, як про нього говорили раніше. А це вже з урахуванням того наповнення, яке є у цієї моделі, досить серйозний такий гравець на ринку навіть середньобюджетних арок. І коли читаєш на форумах фрази в стилі «Для чого тобі там Daniel Defense, купи собі Diamondback», знаєте, раніше це виглядало дуже смішно. Ну, а зараз при наявності таких речей, в принципі, вже якби <laughs> не до сміху. Да, воно не стало Daniel Defense. Ну, справді, Daniel Defense, коли ви купуєте, ви кожен долар, вкладаючи в Daniel Defense, отримуєте певний профіт у вигляді, передусім, якості і сроку служби. Але з урахуванням того, що Diamondback є бюджетною аркою і тут така затворна група, я думаю, що це лідер ринку на декілька років вперед точно. Тому що серед бюджетних виробників, да, це такий верхня ланка цього бюджетного сегмента, інші виробники запропонувати подібні речі не можуть. Перевірте самі. І ще буквально в рамках презентації, раз ми вже заговорили про обновки Diamondback, хочу показати вам, знову з'явилися в продажу, по-перше, апери 10-дюймові, тільки вже з Diamondbackовським же стволом в калібрі 223, ну, якому ж не 5,56 вже. <laughs> Ну, ви зрозуміли, калібр 223. І у нас з'явилася така новинка, яка є перехідною моделлю до лінійки Obsidian від Diamondback, а про це ми поговоримо в наступному випуску. Це 11,5 дюймова арка від компанії Diamondback. Та ж сама затворна група, той ж самий ствол, тільки зараз, по-перше, довжина ствола 11,5 дюйма. По-друге, двохкамерний дульний гальмокомпенсатор, до речі, такий прям робочий. Покращена цівка більш товстіша, яка має також блок панелі і вівер зверху, і, звичайно, приклад. Приклад це від компанії Strike Industry, має вставні секції, які можуть бути демонтовані чи змонтовані, відрегулювавши довжину прикладу, як вам потрібно. Я думаю, ви мене зрозуміли. І одна буквально маленька ремарка. Багато хто з вас дивився моє відео про Diamondback, який пробіг 70 тисяч пострілів. Я вам скажу чесно, він на кінець-то здох. І ми його замінили на... Правильно, на наступний Diamondback. 70 тисяч пострілів пройшов цей upper lower, на ньому було декілька замін затворної групи, точніше не затворної групи, а лічини затвора. На ньому було декілька замін ствола. І останній ствол, який на ньому жив, це був Daniel Defense ствол, який в принципі живе. І ми поміняємо на цьому Diamondback upper, і він знову буде працювати далі. Ось це все бюджетний Diamondback, який і при минулих таких модифікаціях був витривалим, а зараз він став ще більш витривалішим. Зараз трішечки постріляємо і далі вам скажу резюме по цьому Diamondback, наскільки він помінявся і наскільки.
Що можу я сказати після стрільби? Це нормальна, абсолютно та ж сама цікава і надійна, і абсолютно зрозуміла вам AR15. Я хочу сказати так: дякуємо Diamondback за те, що вони роблять справді нормальні, юзабельні і надійні продукти за невеликі гроші, які можна сміливо назвати таким вхідним квитком у світ дорослої зброї. Тому що за рахуванням того, що це та ж сама AR15, тут бездонна така бездонна бочка можливостей по тюнінгу, по доводці, по експлуатації, і ніхто не заважає вам купити на гроші, які вартує, допустим, Diamondback, які вартує, скажімо так, більш серйозніше і більш цінніше Diamondback і Diamondback Upper, і мати в себе в парку дві одиниці зброї, тобто коротенький апер і такий взрослий нормальний карабін. Поставити сюди спуск Hyperfire PDI, наприклад, дульний гальмокомпенсатор, якесь більш-менш людське, і виступати навіть в аматорських змаганнях по тактичній чи практичній стрільбі. А ця штучка з глушником, я думаю, що ви зрозуміли, куди я клоню, може стати таким класним самооборонним інструментом на будь-які випадки життя. Тому дуже дякую за те, що додивилися цей випуск до кінця. Дякую, що розділяєте нашу любов до компанії Diamondback. І дякую за те, що ви з нами. Залишайтеся в безпеці. З вами був ProStvol, з вами був Бондар Ігор. Все буде Україна. Пока.